Всім привіт! Залежність дітей від гаджетів. Чи дійсно вона існує? Як подолати або зробити щеплення від цієї хвороби? Розпочинаємо цикл відео. І сьогодні я надам аргументи та факти, які допоможуть переконати навіть наших неслухів, що час в інтернеті потрібно обмежити. Необізнаність у цьому питанні може призводити до дефіциту уваги у дітей, аутичним розладам або просто до неслухняності. Ви хочете слухняну дитину? Це можливо. Я надам необхідну інформацію, а також практичні рекомендації для того, щоб саме ваша дитина була успішна та слухняна. Але спочатку я хочу довести, що проблема з гаджетами, з онлайн-спілкуванням дійсно існує. Арік Сігман, психолог, член Королівської медичної спільноти, член наукової ради Великобританії, ще у дві тисячі п'ятнадцятому році дослідив, що діти сіми років вже витратили цілий рік свого життя на гаджети. Підлітки до вісімнадцяти – чотири роки. Дорослі у середньому витрачають вісім років свого життя на гаджети. Представники Державного комітету з телебачення та радіомовлення Великобританії теж ще у дві тисячі п'ятнадцятому році дослідили, що сучасне людство на сон витрачає менше часу, аніж на екрани. І ще одне дослідження вже південнокорейських вчених. Вони встановили, що біохімічна реакція мозку на гаджети ідентична реакції на наркотики. А зараз, будь ласка, дуже відверто згадайте, що ви робите, коли ви прокидаєтесь. Що берете першим? Так? І що ви відкладаєте останнє, коли ви е, йдете спати? І що ви робите, коли нудно, коли треба почекати чогось, коли життя трішечки завмирає? Більше того, у медичній спільноті вже з дві тисячі восьмого року психічні діагнози поповнилися ще одним – це цифрова залежність. Статус хвороби, він означає, що постійно підморгування з телефоном – це не лише така хибна звичка, але це вже органічні зміни, порушення у мозку. З іншого боку, в інтернеті, в гаджетах дуже багато корисного, корисної інформації. Навіть навчання можна відтворювати онлайн. І це чудово. Можливо, усі ці зміни, ну, лише якась природня мутація у людства. Згодна. Корисного дуже багато. Та прогрес, да, цивілізація, вона не стоїть на місці. Але це як з ядерною енергією.
Потрібно навчитися використовувати без хибних наслідків, що я і намагаюсь вам запропонувати. І що саме у використанні гаджетів впливає на увагу наших дітей, на їх гіперактивність, на істерики і навіть просто на слухняність, буде далі.